Від 17 травня в Коломиї заборонено торгувати не на ринках. Люди, які провадять бізнес на тротуарах та дорогах, повинні припинити робити це, вважає міська влада та депутати. Власне, на сесії місцеві обранці прийняли рішення підприємців з дороги забрати. Люди проти, про що категорично заявили в ратуші. Чи вдалося знайти порозуміння торгівцям і керівництву міста, дивіться далі.
Торгувати треба лише на ринках, на тротуарах і тим паче дорогах робити це заборонено. Так вважає міська влада і депутати. Минулого року після довгих дебатів місцеві обранці вирішили, ще рік хай люди ведуть бізнес на прилеглих до ринків територіях. Термін завершився у травні. Від 17 числа торгувати треба лише у спеціально відведених для цього місцях. Проте люди проти, кажуть, іти нікуди не хочуть і просять владу змінити рішення.
Договір оренди з працівниками, що під магазин, суборенди, що ні, оренди, що з працівниками, що з людьми, що торгують під магазинами. Значить, є офіційна можливість взяти. Так само ми, наприклад, стоїмо у Череміщука на стоянці, теж у нас є договора з ним, що ми на торгове місце.
Щоб ми знали, наскільки це в оренду можна взяти, хто за це відповідати, щоб це було оформлено не тільки гравій завезений і розрівняно.
Вже цього місяця депутати прийняли рішення торгівлю із вулиці забрати, адже такий хаотичний бізнес не лише псує вигляд писанкового міста, а ще й не має законного механізму збору грошей із таких підприємців. Проте відповідати довелося міському голові та його заступникам. Саме до них прийшли обурені люди. Юрій Овчаренко кілька разів намагався пояснити ситуацію, проте йому це фактично не вдалося.
Сьогоднішнього дня ви припиняєте торгівлю в центральній частині. І в нас є рівно тиждень, і разом з вами ми облаштовуємо ту площадку, про яку ми говоримо. Але ми не починаємо торгувати. Ми вам дали дозвіл на торгівлю на тротуарах. І через це бардак, щоб ви знали.
Ми пішли сюди до вас, ідіть, подивіться,
Вас вислухав, ви мене вислухали. Підприємці, які платять на ринку, відповідно той весь ринковий збір, ті всі проплати, власники того ринку кажуть, що ми в нерівних умовах, тому що ви з грудня місяця не маєте можливість з цих підприємств, тобто з вас, брати хоча б таку плату, як ми платимо, але так як вони в кращих умовах, ви знаєте, ви завжди платили більше. Тому що доступ до вас на тротуарах значно краще.
Люди кажуть, їм начебто дали місця, але на різних ринках, та вони їм не до вподоби. Про тайстру слухати вони взагалі не хочуть. Вимагають, щоб усі стихійники, а це понад 100 осіб, торгували й далі разом.
Беріть вулицю і всім по номерах, так як ми були по малій архітектурній формі, роздайте місця, щоб всі були люди при купі. А не зараз так, той узяв, той узяв, а та далі людина пішла ні з чим.
Шановні коломияни, 100 чоловік підприємців хоче торгувати незаконно. Я їм цього дозволу не маю права дати, але вони хочуть торгувати, це на їхній вибір.
Особисто я не маю права їм дати дозвол офіційно. Щоб розмістити 120 чоловік такої території, на жаль, однієї. Всі люди хочуть всі разом стати і перейти на одну єдину територію. Такої території нема. У нас є декілька ринків, і в нас є площа, яку ми можемо відкрити на наступний вівторок. На жаль, ці люди не згодні, не згідні. На жаль. Вони хочуть торгувати на тротуарах.
Підприємці запевняють, вони торгувати припинили, а сметану та сир біля базару продають і далі. А місця, які їм запропонували на ринках, найгірші.
Тут ми не ми чого лузнемка буде.
Ми в таких умовах де мають стояти?
Це нам дали такі умови. Це на наших місцях вже стоять, торгують. О, бачите, це нам надали місця. От скажіть мені, що тут можна покласти, як ми маємо тут торгувати?
Люди пропонують під'єднати тротуари, на яких досі велася торгівля, до коломийських ринків. Тоді усім буде добре платити, необхідні ринкові збори вони згідні.
Візьміть, приєднайте до кожного базару якось і зробіть, подумайте над цим, і буде нарешті вичерпано це питання раз і назавжди. Один тротуар буде. Це ж не вулиці, то сьо, але ж вони між базарами ці вулиці є. Це є закритий простір є. От, між цими кам'яницями. Слухайте, якщо голубий ринок зробили на місці скверика, де росли туї, і ті туї викорчували, і не пожаліли тих дерев, і не злякалися, що там скверик ліквідували. Слухайте, то я думаю, ці вулиці могли би приспокійно приєднати до базарів.
Тротуарна доріжка. Це доріжка, по якій мають іти громадяни міста Коломиї. Як ми? Ні, ну ми законно не маємо права віддати тротуарну доріжку під ринок.
Звісно, у кожного своя правда. Ми поцікавилися в коломиян, що ж вони думають із цього приводу.
Тут повинні бути машини їздити, люди свобідно ходити, а торгувати воно є площі. Ще один можна ринок відкрити.
І думка, що не тут, а де куди будуть люди торгувати? Де?
Щоб було де пройти людям, щоб чисто було в місті. Нам подобається це, щоб чистота була в місті завжди.
Звичайно, що мені більше подобається, коли люди торгують на ринку, але я не знаю, на яких умовах. Може, їм то невигідно торгувати на ринку.
Опісля довгих дебатів домовилися влада і люди зустрітися ще і знайти компроміс. Чи вдалося їм це зробити, дізнаєтеся із наступних випусків «Подій дня».
Збиралися підприємці та влада ще й по обіді. Про що вони домовилися, дивіться у вівторок у подіях. А у четвер, 20 травня, тему стихійної торгівлі будемо обговорювати у ток-шоу «Коломия думає». Початок о 20:30. У вівторок в приміщенні зали засідань міської ради відбудуться громадські слухання про функціонування комунального підприємства «Кінотеатр «Джерело» та функціональне використання приміщень. На громадські слухання запрошуються керівники політичних партій, громадських організацій та мешканці Коломиї. Початок слухань о 15 годині 18 травня.